Цінний мощівник, де зібрані часточки мощей святих євангелистів та Божих угодниць, привезені минулого тижня у село Кліщівну. Віряни спішуть до храму, щоб помолитися до святинь. Минулої п'ятниці на подвір'ї та усередині церкви Святого Миколая, що у селі Кліщівна, було дуже людно. Сюди для парафіян вірних Христової церкви привезли мощівник, де зібрані реліквії, пов'язані із життям Ісуса Христа. Акафіст та святу літургію відслужив отець Володимир Наритник, а проповідь виголосив отець Павло Василів, який навчається у Ватикані. До речі, його батько, отець доктор Роман Василів, який є настоятелем церкви Святої Анни у місті Бориславі, попросив сина дізнатися у Римі, як можна отримати мощі. Відтак, сьогодні у Бориславській церкві зберігається понад пів тисячі мощей різних святих, які зцілюють людей. Помолитися до святих мощей у село Кліщівну до храму прибули жителі Рогатинщини, сусідніх Галицького і Перемишлянського районів, громада Львівщини, загалом чимало відвідувачів. В той день на обійсті церкви дев'ять священників сповідали, більше п'ятсот вірян приступили до святого причастя. А сотні мощей – це мініатюрні часточки, ледь помітні неозброєним оком і запечатані в невеличких прозорих капсулах. Капсули вкладені у спеціально виготовлені дощечки із зображенням святого.
Цей перший мощовик є мощовик свідків Ісуса, які засвідчили це своїм пером. Серед них перший – це євангелист Матей. Матей за професією був податківцем, збирав податки. Але коли побачив Ісуса і почув слова «Іди за мною», покинув все, покинув працю, дім і пішов за Ісусом. Подібно також і ми бачимо мощі святого Марка. А святий Марко був учнем святого апостола Петра. Знаємо, що люди хворі спробували тільки щоб попасти на тінь, коли проходив святий апостол Петро. Святий ж апостол Павло, мощі якого теж знаходяться в цьому спеціальному мощовику, який ви сьогодні отримаєте, це спеціальне благословення. Він був першим стигматиком. Стигматик – це людина, яка носить рани Спасителя внаслідок того містичного пережиття мук та терпінь Ісуса. Божих угодниць, які знаходяться по моїй правій стороні. А це є блаженні Анна Марія Таїджі та Єлизавета Канорі Мора. Ці дві римські блаженні прославилися своєю святостю вже за життя.
Окрім мощей учнів Ісуса Христа та Божих угодниць, у мощівнику знаходяться великі святині, частина Туринської плащаниці, сорочки Ісуса Христа, яку поділили на жереб, частина від тернового вінка та інші. Люди щиро навколішки просять заступництва у святих. Інші прикладають обереги до вітражу мощівника, ведуть дітей, аби уберегти їх від усякого злого, з'єднати родину. Для когось святі реліквії – остання надія на оздоровлення. Як сказав у своєму слові проповіді отець Павло Василів, ми всі маємо шанс стати святими. У своїх вчинках, діляннях, послуху ми стаємо покірнішими.
Кожна людина є покликана до святості. А що потрібно? Просто виконуємо заповіді Божі. Ці велети Духа сьогодні свідчать своїм прикладом життя, як потрібно йти і ступати у сліди Ісуса.